Вітаю, друзі! Давайте разом подумаємо про те, чому християни не можуть залишатися осторонь під час війни. Серед віруючих не вщухає дискусія, в якій дві сторони часто визначають ярликами пацифізм та мілітаризм. Мені здається, що ці ярлики не допомагають розібратися в суті питання, тому що не вказують на справжні причини та мотиви. Спробуємо проаналізувати пов'язані з цією проблемою аргументи і мотиви з точки зору біблійної логіки, моралі та богослов'я. Перший загальний факт стосується біблійного вчення про державу та нашого фактичного ставлення до неї. Всі ми, включно з пацифістами, живемо в державі та постійно користуємось її захистом. Держава встановлена Богом, і Він уповноважив її використовувати силу для стримування зла. Римлянам тринадцятий розділ. Попри недосконалість через гріх, держава забезпечує кожному з нас більш-менш достойний рівень безпеки, порядку, захисту. Там, де руйнується держава, наступає хаос безвладдя, насилля злодіїв, бандитів. Прикладів багато як в минулій історії, так і в сучасній. Зараз воїни Зе Се У героїчно захищають народ України від жорстокого ворога, який прийшов красти, вбивати та руйнувати. Саме завдяки нашим солдатам ми живі, знаходимося у відносній безпеці та можемо вести богословські дискусії. Ми користуємось захистом Зе Се У. Це ставить перед пацифістами етичну дилему. Чи є моральною, чесною, благородною така позиція, коли людина користується захистом силових структур держави, але заявляє, що сама в цьому захисті приймати участь не повинна? Соромно і боляче буває чути від православних звинувачення про релігійні переконання, тобто небажання воювати, яке вони асоціюють з усіма протестантами. Хитрі ви! Чому тільки наші сини мають гинути? В зв'язку з використанням зброї існує хибний контраргумент. Пацифісти згадують, як Христос зупинив Петра словами «Сховай меча, бо хто бере меч, від меча загине». Але тут, як завжди, важливий контекст. Учні тоді ще не розуміли істинної природи Христового царства та його методів. Вони думали, що Месія просто політичний цар, і його царство треба поширювати та захищати звичайними політичними методами. Саме таке помилкове ставлення Ісус виправляє, зупиняючи Петра. Не можна поширювати Боже царство мечем. Але це не стосується методів захисту земної держави. Так, ми в першу чергу громадяни Божого царства, але живучи в суспільстві, маємо подвійне громадянство.
Коли кажуть, земні війни не є справою церкви, з цим можна погодитись, але мова не про те, що церква як інституція має вести війни. Кожний окремий громадянин має обов'язки перед суспільством, в тому числі захищати його. Писання ясно навчає, що віруючі мають бути хорошими, чесними, благородними, відповідальними громадянами, коритися владі, платити податки. Діти Божі мають бути найкращими в усіх справах, бути взірцем, світлом і сіллю. В часи війни християни мають на ділі показати те, що проповідують, надію на Бога та Воскресіння, мужність, яка перемагає страх, жертовність. Наступний ключовий аргумент про активну позицію віруючих під час війни поєднує принципи співчуття, турботи про ближнього та солідарності або принцип тіла. В притчі про доброго самарянина Христос змальовує релігійних людей, які байдужі до страждань ближнього. Зараз найбільших страждань зазнають наші воїни на передовій. Чи я пройду повз, переконуючи себе, що це не моя відповідальність, що в мене є важливіші справи, бо я ж священник або левит? Чи стану поруч з тим, хто зараз найбільше страждає і потребує допомоги? Чи стану з ним поруч в якості волонтера, капелана або навіть воїна-побратима? Якби Христос проголошував двадцять п'ятий розділ Матвія сьогодні в Україні, можливо, він додав би: «Я був в окопах, і ви не стали поруч зі мною. Лежав в госпіталі, і ви не відвідали мене». Що сказав Урія Давиду, коли той відправляв його спати додому? «Мій командир Йоав і воїни мого володаря таборують у відкритому полі, а я мав би йти до свого дому, їсти, пити та спати зі своєю дружиною? Присягаюсь тобою і твоїм життям, я такого не вчиню». Ми відчуваємо благородство Урії, розуміння честі, солідарність з тими, кому важко. Писання протиставляє Урію Давиду, який в той час не пішов на війну, валявся в ліжку до вечора і скоїв найтяжчі в своєму житті гріхи. На кого маємо бути схожими ми? В цьому випадку прообразом Христа був не Давид, а Урія. Образно кажучи, Христос мав всі можливі підстави для бронювання, бо займав найвищу, найважливішу посаду в світі. Але Він залишив свою славу, безпеку, комфорт і пішов туди, де важко, розділив з нами земні страждання, Филип'янам другий розділ. Він не уникав, не уникав боротьби та страждань і пройшов цей шлях до кінця. Апостол Павло вчить церковну спільноту взаємній турботі, так як різні члени тіла піклуються одне про одного. Хіба цей принцип не працює в будь-якій спільноті, а не тільки в церкві? Наприклад, проблема одного члена сім'ї має бути проблемою всіх, а в суспільстві? Писання прямо говорить, що маємо перейматися стражданнями, потребами бідних, хворих.
Щойно ми згадували картину овець і козлів, де Христос підкреслює це. А якщо на частину суспільства напав лютий ворог, коли він вбиває, руйнує, насилує частину нашого народу, хіба одні частини тіла суспільства не мають піклуватися про інших? Чи рука може сказати: це не моя справа, я живу тут, а бойові дії відбуваються там, де вуха, де мене це не стосується? До речі, існує схоже явище в фізичному тілі, коли воно не відчуває болю окремих його частин. Ця хвороба проказа. Таке тіло довго не живе. А ворог підживлює і використовує таку байдужість і розділення, діючи за принципом «розділяй і володарюй». Іноді можна почути ще один хибний аргумент проти використання сили в боротьбі проти зла. Мовляв, це було можливо тільки в Старому Завіті. Протиставлення моральних принципів Старого та Нового Завітів є помилковим, тому що закони моралі є відображенням Божого характеру, Божих якостей, а Бог, звісно, незмінний. Прихід Ісуса Христа скасував лише деякі ритуальні аспекти закону, тому що вони вказували на Христа, а Він їх виконав. Але в сфері етичних принципів закон не міняється. Як в Старому, так і в Новому Завітах Бог забороняє самовільно позбавляти людину життя, тому що воно священне, бо людина є Божим образом. І так само в усі часи Бог санкціонує використання сили, коли треба зупинити зло або покарати його. Це повноваження держави, про які ми говорили на початку. Але навіть на особистому рівні справедливість та любов вимагають захищати ближнього, коли йому загрожує небезпека. Ми ж не залишимось пасивними, якщо злодій буде загрожувати нашій сім'ї або навіть незнайомій людині. Отже, розуміння нашої відповідальності під час війни базується на головних принципах Божого етичного закону – суд, милість і віра. Правосуддя вчить нас визначати, хто є злодій, а хто жертва, ставати на захист жертви і боротися проти зла. Милість спонукає співчувати страждаючим і розділяти їхні тягарі, бути з ними поруч. А віра підбадьорює в усіх цих тяжких обставинах покладатись на Бога, перемагати страх і шукати Його слави. Писання вчить, що всі наші слова та дії виходять з нашого серця. Павло писав, що згідно гріховної природи ми схильні обирати вчення, які нам подобаються, друге Тимофію чотири три. Тобто наше богослов'я завжди знаходиться під впливом бажань нашого серця. Ми намагаємось боротися з цим, змінювати себе, свої бажання, щоб підлаштовувати своє серце під істину, а не навпаки. Але це процес, який ще триває. Мені здається, що в дискусії про участь у війні ми схильні іноді не помічати свої мотиви. Чи може бути, що насправді страх страждань і смерті іноді спонукає нас формувати свою богословську позицію, підшукуючи для цього аргументи?
Говорю це без засудження, бо і про себе молюсь, як Давид, щоб Господь досліджував і показував мені моє серце. І щиро молюсь про все євангельське братство, щоб нам бути вірними йому в ці важкі часи і достойними свідками для нашого народу.